Можна?
Можна.
<laughs>
<laughs>
Всім здорово, мужики і дівчата, ви на каналі Hetra Zidana. І сьогодні до нас в гості завітала легенда Манчестер Юнайтед LORD MAGUIRE.
Привіт.
Йоу-йоу-йоу, привіт. У нас ультракомпліментарні ніки, ти Зідан, я Магуайр, типу, са- са- сама доля нас звела.
Так. І в рамках першої україномовної колаборації ми вирішили зібрати одинадцять піків сімдесят п'ять плюс, скласти з цього всього говна команду і зіграти один проти одного.
Вийшло промо Центуріонів, перед вами уже два Центуріона, Зідан та Магуайр. Правила прості. Ми збираємо склад з одинадцяти піків. Переможець забирає все. Той, хто програв, квікає команду, квікає всю свою вдачу, яка йому посміхнулася чи не дуже. А в цих піках починаємо.
Ну давай, погнали.
Окей, я нажав.
Опа, в мене, в мене дуже добре.
Мені не повезло, тому що, тому що я думав, що піків буде три, а тут два чувака, які, ну, типу, Ферран Торес — це саме найкраще, що є, це вісімдесят другий рейтинг.
Да.
Наступний відкриваємо. А, мені, мені, типу, не дуже щастить. А, коротше, в мене до, два піка минуло, в мене немає чим похизуватися, тому продовжуємо. Я, я відкриваю третій.
Ну, в мене теж. В мене теж не дуже, якщо чесно.
І з цими піками я розумію, скільки в мене фодері, фод-, фодера в клубі, тому що, ну, все просто вже, типу, це вже є.
Багато дублікатів. У мене ні, в мене поки що шість гравців, нуль дублікатів. Так що в мене голий клуб, можна сказати.
І ось я зараз четвертий відкриваю, а, теж а, нема чим хизуватися. А, це була панянка.
Те саме, добре.
<clears throat> Я, я хоч...
А, боже, який я дебіл! Боже.
Ти когось не того брав.
Я вибрав двох воротарів. Я вибрав двох воротарів.
Я, я знав, що таке буде, я знав, що таке буде. Я зна-, я, я ось, типу, я, я навіть не знаю. Можливо, я вже вибрав чотири воротаря, я не знаю. Тому що я навіть забувся про це, я просто вибираю кращого. Я, я забувся про те, що треба вибирати, складати з них команду.
Ладно, давай, полетіли далі.
Sadio Mane.
Я вже готовий квікати своїх, але справа в тому, що мені їх, що мені їх абсолютно не жаль.
<laughs>
Абсолютно не жаль. І ось одинадцятим піком в мене точно буде Центуріон, а, хто там, хто там найкращий Центуріон зараз? Гуліт. Це буде Гуліт, який один Гуліт, і вокруг нього там десять воротарів. І мені прийдеться, відповідно, його квікнути, бо з цим я не виграю.
Ага. Давай, я відкриваю шостого зараз. Хай буде, добренько. Рухаємося далі, готовий?
У мене таке враження, що я вже більше відкрив, але, але добре, погнали.
вісім дев'ять. Я не знаю, чому в мене їх дев'ять. Але, ну, дев'ять, типу.
В тебе дев'ять відкрито вже?
А, так.
Офігеть. То я тебе доганяю тоді, почекай мене. Почекай мене, відкриємо два останні хоча б разом.
Да. Добре, так точно.
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Два вирішальних піки. Типу, ну, добре, чотири піка на двох, щоб зловити як мінімум хоча б одного Центуріона. Можливо, навіть самого поганого. Так, ти, ти відкрив свій, теж ще один залишився, так?
От тільки зараз відкрив. Окей, є. І ще один залишився.
<clears throat> Ні, ні, нічого нема.
М-м. Робимо тімки. Подивився на голкіпера, тільки що в надії, що в нього є альтернативні позиції. <laughs> Але нема. Що те по зіграності? Чи ти такий, що таке зіграність?
Вісім зіграності, вісім зіграності.
У мене три.
О, три. Так, о, так, так, так.
Я готовий.
А, та я, в принципі, також.
Е, More actions. І я тебе, здається, маю... А ні, тут я тебе тільки можу заблочити, зарепортити і зам'ютити. <laughs>
Ні, ну це якби я тобі сказав би, що в мені там випав ер дев'ять, наприклад, то тоді так.
Та, та репортик зразу летить.
Да-да-да. Нагадування, я абсолютно не знаю, що в Зідана а, в складі. Можливо, йому випав Зідан. Я думаю, це буде великий сюрприз для мене. А, набагато більший, ніж якби мені впав Магуайр, і Зідан побачив, що в мене Магуайр, і такий, блін, як, як же ж круто, я тобі заздрю. Погнали, погнали, просто погнали. До речі, це, це перший, це перший матч в FIFA двадцять чотири, в E A F C двадцять чотири на PlayStation чотири для мене. Я в цю версію ще не грав.
Окей, в мене є перевага, виходить.
Подивимось. Величезна перевага. Так.
О, Діаш, сюди.
А в тебе, в тебе прям Мане і Тяго для такого рівня матчу вони прям можуть е, зарішати.
Ага.
Ого, клас. Типу, як незвично. Ну, типу, як, як незвично. От в мене зараз точно такі враження, як то я граю в FIFA дві тисячі сім, <laughs> ну не знаю чому. Вони так плавають, ці гравці, типу, зіграності нуль, ну як нуль? вісім? Що в вісім разів більше, ніж нуль. Це що, це що за фінти? Це що за фінти, типу, come on? Пів, пів команди, пів, пів, пів команди поклав, типу.
<laughs> Ну, мене, мене, я розумієш, я використовую свої сильні сторони просто. Бачу, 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 бачу.
Вони всі дерев'яні.
<gasps> Ой, блядь, що це, сука? <laughs> Боже, яка дура, ну це... Fail.
Якщо що, я цим гравцем, я цим гравцем, типу, не, не управляв тільки що. Це він сам на радощах побіг аж за центр поля <laughs> святкував. Але, ну, зіграність, типу, мінімальна зіграність своє дає. Типу, те, що от воротар не може м'яча прийняти, оце все, типу, що три захисника лягають від одного фейкшота. <laughs>
Угу. Да, да, є така штука точно. Хоча мені здавалося, що воно персонально тільки працює, но походу. Ой, який пас! Дуже добрий пас!
Ух.
Сюда. Сюда. Садіо мене показує, як треба. Ага, поняв. А може зустрінемося? Добре.
Е, ти, ти мовнув кіпера?
Я щось думав, що дальній буде. Я вже рухав. Рухав дальній вже свого, свою воротарку. Ручки. Ей!
А, в тебе воротарка, вона маленька. Типу, це можна абузити.
Та, в мене под... подружка стоїть. Але дивись, як нормально відбиває.
Так, так точно, так точно.
Там вісімдесят п'ятий рейтинг, на секундочку.
Кіберспорт, кіберспорт тягнув до сорок п'ятої хвилини, щоб остання атака була все-таки за мною. Фі- фішечки від Бусіка.
Вітаю, друзі!
Ну, мене, біж, біжи, давай. Давай, давай, давай.
І,
Ближній. Сука. Бачу, бачу забігання аж двох, аж трьох. І...
І зіграні, зіграні, зіграність.
Е, я не знаю, чи це зіграність, чи це просто такі карточки галімі. Я не знаю, що не так, але щось явно не так. Ой, небезпечно. Уф, <laughs> це що було?
Е, я, я не знаю, це я перехитрив сам себе.
Ой-ой-ой. Блядь. Я щось думав, що в ближній буде удар.
Мовну, а я, а я бачу, ти, до речі, я, я погано граю, ти граєш добре, тому ти муваєш, е, ти, зі, ти, ти граєш зі мною так, як типу з достойним суперником. З цього ти муваєш кіпера, подумаєш, що я буду по метовому бити, але я б'ю максимально тупо і просто.
Ну, я б не сказав, що ти прям, що ти слабо граєш, я б так не сказав, якщо чесно. Ти нормально граєш, насправді. Ой-ой-ой, ні, тільки не воротарем. Тільки не воротарем, будь ласка.
Ух.
Це би було так позорно.
Мені, мені, мені хочеться на воротаря цього грати більше, ніж тобі хочеться на мене. Отут вже офсайд. А до речі, ти з кимось такі колаби записував, чи це в тебе теж саме перше? Ну, або там хоч...
Перша, перша.
У-у-у.
У-у-у. три два.
Це, це, це було добре. Ех. У, ні, це, це була настільки перспективна атака, але е,
Все. Але ти, але ти знову вирішив, ти знову вирішив заруїнити через воротаря. <laughs>
мене до нього прям так тяне, як от тебе до мене. По-перше, вітаю з перемогою, по-друге, вітаю з, з мене в клубі.
Дякую. Моє співчуття на рахунок Дєша, на рахунок Фодера просто лишнього.
Фот, Фотер хороший, от Фотер хороший. Прям я, я коли його ставив, типу, на, на Ц З, шукав його в клубі, і такий дивлюся, він в мене, типу, самий вищий рейтинг серед Ц З, типу, краще нього нікого немає.
<laughs>
А, круто, це прям, знаєш, це прям такий а, заділ на реванш.
сто процентів.
І, до речі, це перші піки в цій фіфі, це перші, типу, до цього піків не було. Тому це перші, але точно не останні в цій фіфі. Тому чекаємо ще і а, так.
Там. Я обов'язково лишу лінк на легенду Магуайра в описі. Підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте україномовне FIFA ком'юніті.
А в нас для вас заготовлено ще дуже багато контенту і багато колаб, і а, багато чуваків ви будете бачити разом. Тому підписуйтесь зараз, щоб не пропустити зародження цього всього. Тому що якщо ви приєднаєтеся через декілька місяців, то ви будете про це жалкувати.
А ви були на каналі HETRAZIDANA. Всім пока!